Вітаю вас, друзі! Ну що ж, відбірковий цикл до чемпіонату світу 2026 року розпочався для збірної України з прогнозованої поразки від французів. Детальніше обидва матчі ми обговоримо, мабуть, у середу у черговому випуску Our Football Vision. Зараз такі коротесенькі підсумки від мене того, що відбулося у Польщі. Ну, скажімо так, у першому таймі французи продемонстрували нашій збірній наш рівень, тому що ми нічого не могли створити в атаці і доволі багато дозволили суперникам, програвали більшість єдиноборств. На центральному плацдармі Калюжний не встигав нікуди, Ярмолюк встигав, але не завжди. І ми ще повинні подякувати французам за те, що вони швидко забили, а потім не стали особливо напружувати і грали так по рахунку: вийде, не вийде. Ну, виходило, але там десь Трубін врятував, десь Забарний підстраховував. І саме на цьому ми не могли вийти ні в контратаку, не перейти в швидкі. Щось продемонструвати взагалі було важко цій потужній французькій машині, яка ще й працювала не на повну потужність. Тому перший тайм — це суцільне розчарування. І повторюсь, якби французи хотіли, то вони б забили і додали, забили значно більше. Тому повинні подякувати нашим суперникам за їх ось таку поблажливість до нашої команди. На другий тайм вони вийшли знову абсолютно розконцентрованими, знаєте, такими, що перемога йде сама до рук. Але тут наші додали і провели вже традиційний другий тайм для команди Сергія Реброва, вмикнули швидкість, велике бажання і навіть створили два моменти. Тут же фарт відвернувся від нашої команди, якби не вибили з пустих ворот, якби спочатку Калюжний влучив, а потім Забарний додав, то рахунок мав би стати 1-1. Але в мене не залишає враження, що якби французи пропустили, то вони б знову додали, знову забили. Прикро, що Забарного болтанув отам Мбаппе, коли забивав другий м'яч при швидкому переході із захисту в напад. Але то вже було таке. Перемога французів абсолютно закономірна. Зі складом я майже вгадав, окрім Гуцуляка та Зубкова, хоча не той, ні інший особливо себе не проявили. Хоча від Зінченка і Гуцуляка я очікував значно гіршого. Та й взагалі потрібно подякувати нашим хлопцям за цей другий тайм, що вони в безнадійному матчі подарували нам надію і завершили його 2-0. Враховуючи те, що ісландці виграли 5-0 свій матч, то потрібно тепер вигравати.